Сідає з мамою в авто. Замість дитячого садочка, каже чотирирічний Дмитро, у нього сьогодні інші плани. Їде на підмогу волонтерам.
Я завжди можу піти плести сітки, піти к мамі чи в охорону.
Показує і свою фірмову футболку.
Центр допомоги.
А от і сам центр допомоги армії. Тут Діма знає кожен куточок і людей, які тут волонтерять. Екскурсію проводить і нам.
Отут знаходиться медичка. Отут плетуть сітки. Там бомбоубіжище отам.
А це показує його найулюбленіше місце – коробки із дитячими іграшками. Їх, каже Діма, приносять усі охочі для діток.
Тут є всякі ігрушки для дітей. От оця моя любима. Дітям, які нема нічого, навіть іграшок.
Тут його знають як найменшого помічника. Сюди з мамою-волонтеркою почав ходити з двадцять четвертого лютого. Відтоді став своїм.
О, Дімон явився, де ж ти пропадав?
Та везде.
Серед десятка волонтерів починає роботу і він. Навшпиньках дотягується до сітки, аби обплести її стрічкою.
Я плету сітки, щоб папа став живим.
Він ще й називає себе охоронцем волонтерів, розповідає його мама Іванна.
Виходжу я на вулицю, а мені охоронник показує дитячий автомат і каже: «Дімон свою зброю забирати буде». А я не зрозуміла, а чому вона у вас тут зброя? Він каже, тому що він з нами охороняє волонтерів.
Допомагає і у сортуванні.
Нам штаб приносить печиво, а ми його фасуємо, а потім відправляємо військовим, да?
Не від... Да, і...
Ну, давай п'ять.
Це не перший юний волонтер у сім'ї, розповідає Івана. Старший син у трирічному віці допомагав, коли розпочалась війна на Сході у дві тисячі чотирнадцятому. А після повномасштабного вторгнення до центру прийшов і менший Дмитро.
Коли моєму старшому було три, він робив точно те саме. Він плів сітки, він теж був тут зі мною. Потім з часом ми не так багато часу проводили вже на волонтерському штабі. І ось знову двадцять другий рік, мій другий син, йому плюс-мінус так само, йому чотири роки, і він робить те саме.
Коли мама волонтер, а тато військовий, то діти по-іншому не можуть, каже Іванна.
Він хоче, щоб закінчилась війна, тому що він розуміє, коли закінчиться війна, тоді тато повернеться додому.
Тому разом з мамою наближають час, коли врешті вся сім'я буде разом. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси.